Щорічно проводиться «Золотий мольберт», є одним з таких добрих проєктів, спрямованих на ті всі речі, про які я сказав. Бо саме «Золотий мольберт» – це щорічні пленери дитячої творчості, це арт-класи, це виставки, це можливість дітям зі всієї України, від Львова до Маріуполя, до Луганська, познайомитись спільно, зробити дуже хороші мистецькі твори. Власне, приклади таких творів мистецьких, які зроблені цього року, ми маємо змогу побачити тут, на цій чудовій площі. Тож, відкриваю урочисто дитячу галерею під відкритим небом. Запрошую всіх насолодитись цими творами. Дякую ще раз організаторам, учасникам, їхнім батькам та викладачам. Слава Україні!
Ну що ж, а зараз до слова запрошується проректор з наукової роботи Львівської національної академії мистецтв, кандидат мистецтвознавства, почесний член благодійного фонду «Львівська дитяча галерея» та голова оргкомітету форуму «Золотий мольберт» Роман Яців. Під ваші аплодисменти.
Преосвященний владико, всечесні отці, дорогі українці, дорогі українські діти, шановні гості.
Хочу всіх привітати нас святом Дня Незалежності України, яка, яке викликане багатьма поколіннями українців. І саме цей, ця подія, яка відбувається в цей день, вона має теж символічний характер, тому що вона об'єднує наше українство навколо наших духовних і культурних цінностей. Ініціатива пані Ольги Михайлюк і її однодумців щодо такого проєкту багатоаспектного, багатомасштабного, вона реалізується вже тривалий час. І вона об'єднує дуже багатьох прекрасних людей, які в різних регіонах України, а також поза Україною, творять нову якість нашого життя, дбають про духовну, моральну чистоту нової генерації українців, стверджують в них віру в майбутнє, в оптимізм і в реалізацію своїх можливостей. Ця виставка, яка сьогодні експонується, є частина підсумків того, тої великої роботи, але вона є вражаючою, ця виставка, тому що вона показує настільки багатоманітне і цікаве життя нашої генерації молодшої, наших діточок, наскільки вони дійсно мріють про чистоту, про духовність, про сонце, про мир, про злагоду, про якісь вищі людські цінності. Я мав змогу бути на Сході і бачити згорьовані, зболені очі дітей у місті Красногорівка, яка перебуває під постійними обстрілами негідника Путіна і його кліки. Але діти тримають там теж віру в те, що майбутнє буде за нами, за українцями на своїй рідній землі. І тому ця виставка, вона підсилює нашу духовну міць, вона дає можливість побачити, наскільки цікава нова генерація міцна росте в Україні, наскільки це цікаві творчі індивідуальності. Оргкомітет дуже дбайливо ставився до саме самобутності кожного прояву, щоб різна, кожна дитина могла розкрити свої індивідуальні особливості. В цьому є найбільша краса людства, коли є та культурна багатоманітність, і коли людина може виражати своє я, своє внутрішнє я, свою відповідальність перед Господом Богом. І тому я хочу всіх щиро привітати з цією подією, подякувати батькам і вчителям, які опікуються над нашими діточками, подякувати тим маленьким учасникам, які роблять нам велике свято. Слава Україні!
Марш духового оркестру Центру дитячої та юнацької творчості Залізничного району міста Львова і художній керівник Борис Винниченко.
Пани Ольга нам очень помогла, она устроила почти все, все экскурсии по городу Львову. Она нам
За те, що ми могли взяти участь в майстер-класах цих художників. От. І ми підготували з дітками таке невеличке привітання коротеньке з Днем Незалежності. Ми всі діти Бога. Одна земля.
Де у нас сонце українське?
Радімо, друзі.
Ну, я не буду так казати. Щоб цей складний час
Мистецтво об'єднує нас. З Днем Незалежності, друзі!
Пани Ольга нам очень помогла, она устроила почти все, все экскурсии по городу Львову. Она нам
На тій святій землі, на Святогірській горі, зараз ми з вами разом. Тут ми працювали, тут ми малювали, тут починалися наші золоті мольберти, тут починається відкриття цієї виставки. Ми дякуємо вам всім за те, що ви є, за те, що ви патріоти. Маріуполь, Станиця Луганська, Сєвєродонецьк, за те, що ви тримаєте оборону України, за те, що ми маємо мирне небо над нашою українською землею. Вітаємо вас з цим днем. Бажаю вам мирного неба, щастя для дітей, для ваших родин. Сьогодні визначний день, ми відкриваємо цю галерею. Нам приємно було працювати спільно з вами на базі нашої школи. Нам приємно, що в нас є гарні друзі, гарні партнери. Нам приємно, що ви так оцінили високо нашу працю і працю мого педагогічного колективу, що вам це знадобилося в вашій практиці і в роботі у себе вдома. Наша велика Україна, спільна земля об'єднує нас. Зараз тут є мій колектив і діти з нашої школи. Я хочу надати слово нашим учням, які були учасниками пленерів.
Всім привіт зі Львова! Бажаю щастя, здоров'я, мирного неба над головою дорослим і дітям. З Днем Незалежності України! Слава Україні!
Я з приємністю згадую наші майстер-класи на базі нашої дитячої школи народних мистецтв, наші майстер-класи в Карпатах. Я передаю вам саме найщиріше привітання від наших працівників нашої школи. Слава Україні!
Я очень хочу поблагодарить организаторов международного форума «Золотой мольберт». Конечно же, это митрополиту Ольгу Дмитриевну и отца священника Андрея Короловича за церкви, отца Поликарпа. Это люди, которые предоставили детям востока Украины, и в том числе мариупольским участникам, мариупольской делегации, найти вот тот арт-простор в спокойной, мирной обстановке для того, чтобы развивались творческие способности детей.
Ваші емоції, можливо, трохи гучніше. Що ж, ще раз вітаємо з Днем Незалежності, вітаємо з відкриттям дитячої галереї. Вітання усім, і зараз я слово надаю Наталії Фляк, художньому керівнику делегації дітей Центру дитячої творчості Сихівського району. Будь ласка.